Всіх вітаю на каналі. Просто вітаю всім глядачам міцного здоров'я, багато років життя. Ну, вирішив на час війни, що це буде останнє відео. Ну, потім в кінці скажу основну причину, чому це так. Відео буде дещо довге, бо хочу розказати про багато чого. Оці ящики, що були на міні-пасіці, сьогодні 25 травня, я їх поділив. Вони вже обсідали 6-7 рамок. Залишив по дві рамки з розплодом, а інші рамки в інші вулики з бджолима, з розплодом повідносив, а їм поставив сушнину по дві рамки. Розраховував, що десь числа 13-12 буду їхати в Полтаву вести їх. А по технічним обставинам не зміг поїхати вчасно. 13 числа поїхав аж 20-го. І зацвів ріпак. Бджоли розвинулись більше, ніж я очікував. Позаливали медом. Загалом ті, що були на міні-пасіці, з 10 7 штук запарилось. Ну, не буду вам показувати, щоб не засмучувати. Більше як півмішка бджоли мертвої. Це на рахунок того, ну, питав поради, як вести, чи цілі сім'ї, чи ділити навпіл. Ну, звісно, як ділити дві матки. На Волині ті, що формував, точно такі самі ящики, три рамки розплоду, рамка сушнини або нової вощини. Ну, типу, як сказати, що погані ящики, погана вентиляція. Доїхали добре. Оцей ящик був в селі. Обсідали він на 12 рамок українських, ну, високих. Обсідало 10 рамок. Також без втрат. Ну, там, може, 10 бджіл вони винесли, як відкрив на обліт. Ну, ніхто не очікував. Звісно, якби я так як розраховував, повіз, було би по-іншому. Маса бджоли, і все пішло по-другому. Перша з причин, чого, ну, так якби відео, ну, бджоли вроді як і всюди одинакові, а не знаю по яким бджолам і хто писав ті книжки, но я за 3 дні Ну, там з 17 до 20 об'їхав всі 4 пасіки, які в мене є, і на всіх пасіках була зовсім різна обстановка. В лісі накачав меду, і там всі бджоли, всі повністю пороїлися. Ну, я так само робив деякі заходи, щоб відтягнути роїння. Допустим, 31 квітня там. Ну і по моїм розрахункам мало вистачити цього. А вони саме напередодні, як я приїхав, пороїлися, то ті пакети віз з маточниками. Вже матки повиходили, ну ще не червлять. Там в селі не дуже обстановка. В Хотині цій, ну, на міні-пасіці казав, що і воно виходить, що як рамку брати, ну, типу, якби горизонтально, і з неї тече мед. І там одна-дві ямки, і вони всі так само їхали в прицепи. Ну, що хтось скаже, що із-за того, що трусило, але біля них стояли ті бджоли, що були сформовані і зразу повезені, їм нічого. А ті, що були бітком набиті, загинули. Кажу, більше півмішка бджоли мертвої. І рамки взяти навіть з розплодом, старі темні рамки, вони просто пообривалися, ну, від температури, і одні плечики і дріт остався. На Полтавщині обстановка така, за зиму пропало в мене біля 30 сімей. З розрахунком того, що я тут був в кінці серпня останній раз. Ну, хто бджолима займається, всі погодяться, що в кінці серпня нереально сформувати гніздо. Ну, я стільки обсідали, стільки формував. Основною причиною, то як брати, ну, ці лежаки чи будь-які, якщо йде на холодний занос, ну, та якби стандартний, то бджоли тіряються, вони йдуть, ну, чи вліво, чи вправо, там лишається мед. Воно навіть видно, ну, по загиблій сім'ї, що як вони самі споживають той мед, то акуратно з тих, ну, комірок виймають, а воно так вигризено, як вроді, ну, потім вже виносили той мед інші бджоли, як сім'я пропала. Є такі попадаються, що і розплід був, є такі попадаються, що взагалі нема нічого, ну, та якби зліт чи що, від кліща не обробляв, в серпні ставив такі полоски. Ну, та якби казалось, 30 сімей це досить багато.
Ну, віз сюди 25, 7 запарилось, то 18 вийшло, і 3 з них таких, ну, ті, що також з тої міні-пасіки, не досить такі вдалі. Як приїхав, це ж, ну, так якби з серпня і до 20 травня мене тут не було. Акація тільки починала цвісти, і в перший день же ж пересаджував, дивився, ну, ті пакети, що привіз, в основному ті, що запарились, то, ну, і заглядав, куди розплід, який вцілів, виставити. Воно також і переохолодження погане, і також, коли його перегріти, також погано. Ну, я буду контролювати цю ситуацію, там, чи він виходить, чи ні. Ну, пам'ятаю, які вулики я вставляв. І приїхав, тут були майже сухі рамки. Ну, так якби без меду. Якби не було акації, тут акація, ну, майже в кожному дворі і в садках вистачає акації. То якби не було акації, то вони би і всі пропали. Був один рік такий, що я ще всередині червня годував сиропом, бо вони виносили розплід. Ну, добре, що вона зацвіла. І кажу, тут вже, типу, якби четверта обстановка, що сухі рамки. Кому що розказувати, ну, ось люди кажуть, в мене ось так на пасіці. А в мене як тих пасік, ну, і там так, там так, по-іншому все. Ну, зараз вже є навіть по дві рамки повномедних. Ну, там за 5 днів вони понаносили ті крепші сім'ї. І вважаючи на те, що сімей осталось мало, я, ну, почав передивлятися ті, що лишилися. Ну, так як сусіди кажуть, що рої, ну не в мене, а взагалі літають по селу. І там, де маточники, то шукав матку, ділив там, ну, в основному нальотом на матку, що весь розплід вулик односив в сторону, а матку з одною рамкою розплоду залишав так якби на тому місці. Таким чином 5 сімей зробив. Ну, 15 же ж привіз, то вже виходить 20. Потім ще яким чином іде поповнення пасіки. Мені потрібно, щоб ті вивезти, то потрібно 12 вуликів, а ще ну, добрий знайомий, колега, поки я їхав сюди, я приїхав так якби в неділю 20-го, а він десь 18 числа чи 17-го вивіз 28 сімей в степ. Стан їхній я не знаю, які вони там, йдуть дощі, і в степ доїхати не можу. Ну, щоб переглянути, можливо, теж деякі треба ділити.
Тут добра обстановка, що якщо забираєш стару матку, то не обов'язково зривати маточники, чи що, виходить молода матка, і в основному вона, ну, вже не роїться. Можливо, якщо виходить стара з роєм, то потім за нею також, ну, йдуть рої. А якщо забрати просто, то в основному не буває роїв. 90%. Яким чином, кажу, ще поповнення. Наткнувся на одну сім'ю, це червона там, що то, ну, сім'я доволі така нормальна, міцна і взагалі немає розплоду. І залишки є мертвих бджіл і на дні, і в рамках. Навіть був, ну, типу, якби мертвий розплід охолоджений. Ну, це свідчить про те, що туди рій прилетів. І, ну, потім вже, як дивився через декілька днів, то починає з'являтися вже розплід. Ось оцей синій також прилетів рій. Це вчора прилетів сюди. Він на 5 рамок. Що цікаво, вони прилітають вже після обіду, не знаю, чи так погода сприяє, що там дощ хмарно після обіду. Ну, в цьому то точно оцей, що синій, то на його місці цей стояв. Також прилетів рій, там бачив матку молоденьку, маленьку, ну, незапліднену. Ну, оті, що поприлітали, вони десь на 5-6 рамок такого обсідають. А в один час я не бачив саме, як вони заходили, ті рої, а бачив вже якби, ну, завершення цього процесу. То на цьому зеленому обліпили кришку і вулика обліпили. І цей одночасно червоний, ні, отой синій одночасно також прилетів. То той зайшли спокійно, нормально, а цей сидять і сидять. А що цікаво, ну досить цікаво, також ніякій книжці не написано. Я тут вже, ну, брат допомагав мені, більшу половину вуликів почистив, повибирав мертві бджоли, позабирав рамки ті всякі, ну, на яких лишились розплід чи бджоли. І в жоден почищений вулик не залетів рій. А якогось дива вони залітають ті, що не почищені. Ну, це досить незручно, тому що як матка почне там червити, і там рядом розплід той вже, ну, охолоджений, який там, чи мертвої бджоли кучу на дні. І так на рамках, знаєте, як, ну, залишається, як вони там з голоду чи як гинуть. Ну, треба загалом зразу дивитися, чого так, пояснити не можу, чому вони лізуть в брудні вулики. І я вирішив там отой ряд, ну, вже не чистити. Скільки там ще десь 3-4 вулики залишив непочищеними. Ну, не то, що мені їх тяжко почистити, а просто, ну, для експерименту, так якби 4 рої прилетіли і всі 4 прилетіли в брудні вулики.
Чому? Не знаю. І навряд чи хтось знає, чому так. Може там якісь залишки, якісь запахів чи що воно. В ті рої, що миші були, то вони, ну, не йдуть щось там, де запах мишей. А ну, в мене, да, до речі, там в кутку є 12-рамочні, що там миші, ну, туди не, а тут, ну, де нема мишей. Ну, загалом така картина, це також деяко люди лазять десь роїловки, те все, вже 4 рої, я думаю, це не приділ. Минулому році я приїжджав геть 5 червня і, ну, батько казав, що пропало там 16 чи 18 сімей. Я привіз пакети, а потім я кинувся, а він же ж дивився там на початку травня, я кинувся, їх садити нема куди. То, можливо, так само залітали рої і, ну, та якби вийшло, що тільки 2 пропало. Можливо, якби я знов приїхав, ну, вже в червні, і така сама була б картина, що оказалось би, що всі живі. І не знаю, на Волині в мене жодного разу не залетів порожній вулик рій. А тут це та якби хто не лінується, ставить роїловки ці, чи порожні вулики десь по степу, там сям, і це як добрий день, тут можна наловити тих роїв. Ну, до чого розповідаю, вроді би якби там сумно, недогляд, ну такі обставини. Я їх не вкривав, не, ну і біпіном тим не обробляв. Але ж, ну, в мене є вулики, куди садити рої. Ще хочу попробувати оці лежаки, ну, які буду перевозити, то поробити, ну, типу, на теплий заніс. На теплий занос, заніс. <clears throat> Чому так, розкажу. В мене тут є оці 12-рамочні, ну, їх є, не знаю, біля десятка. То в жодному, оце що на теплий заніс, ну, поняли, як вони літають, а рамка отак тут розташована. І в жодному вулику не пропали бджоли. Ну, це моя та якби теорія, як ви формуєте гніздо, і бджоли можуть піти на цей бік чи на той, а якщо, ну, звідси літають і так рамки стоять, то я помітив, що вони, по-перше, розвиваються так дозаду на протязі літа. Тут розпліт, розпліт, а тут мед. А потім, можливо, зимою вони йдуть, їм нема, ну, вони ж не підуть туди в стіну, а вони там чи до повітря, чи до світла, Бог, і вони сюди. Їм тільки один варіант, що йти, ну, сюди, вперед.
Ну і через те хочу попробувати в тих лежаках. <clears throat> Тут досить складна ситуація на соняшнику. Спочатку я думав, що путаю розплід, рамки, а ну, потім як помітив, що як навіть не часто приїжджати, досить нечасто, все рівно попадається так, ну що рамка розплоду, дві рамки з медом, дві рамки з розплодом, потім три з медом. І потрібно все гніздо перебирати. А в оцих, якщо на теплий заніс, то в них йде розплід окремо, мед окремо. Ну, це досить полегшує працю, що ну, дійшов до розплоду і не треба все гніздо передивлюватися. Ну, загалом спробую, як воно. І також 4 українських в мене тут зимувало. Я взяв з собою ще один, ну, типу, якби думав, що пропав якийсь. Вони також перезимували тут, ну, там на холодний заніс. І всі також перезимували. Ну, то есть, якщо такому пасічнику, як я, чи може ще такі є, то досить важливо, щоб, ну, або на теплий заніс, або українські вулики, вони, ну, краще та якби зимують. Ще одне, я ніколи так не пробував, в цьому році перший раз. Ось два вулика тут. Ну, так як я не люблю боротися з трутовими сім'ями, взагалі не люблю, це забирає багато часу. А в цьому році, так якби сімейок малувато. Ну, і тут була, оцей український стояв з цього боку, а це трутовий на цей бік. І в цьому, ну, як він 12-рамочний, то вони потрібно нижній льоток відкрити. І вони майже весь вулик обсідають. І навіть були маточники в ньому, ну, печатані. Я знайшов матку і поміняв їх місцями. Ну, типу зробив нальот бджоли тої робочої, хорошої. Вона все рівно би улетіла з роєм. <clears throat> Ну, можна було б відводок зробити. Я його не витрушував, цей трутовий, нічого, поміняв їх місцями і матку взяв, ну, в коробочку цю таку. Я її, ну, як іду до бджіл, завжди ношу з собою в кишені. Щоб, ну, як вдруг маточники чи що, знайшов матку і чик в коробочку. То, ну, зробив це операцію цю, допустим. Вони до обіду трохи перелетіли, потім ставив матку в цей трутовий. Це було 3 дні назад, мабуть. А сьогодні ж, ну, думаю, перед тим, як розказувати, чи воно діє, чи ні, матку ж випустив, вона тут переночувала, а зранку випустив. Я щось думав, що вона мічена, вона, ну, не мічена оказалась. І бо також тут була трутова, то там мічена, то ту я витрушував.
<clears throat> Ну, розплід забирав і на сухі рамки. Там, до речі, теж не вбили, ну, не знаю що. Ну, зазвичай, ну, самий дієвий спосіб — це на запліднену матку, на стару. І тут дивився, то матка жива. Ну, не знаю, чи вона сіє, чи не сіє, я не приглядався, ну, але вона ходить, я її помітив. Ну, такий варіант, що, ну, робити на лід, на трутову. Нема чого там ранньою весною їх валанчати, бо забираєте розплід, типу, як ви послаблюєте інші сім'ї. Вже як вам шкода, то дочекайтеся, коли або почнуть роїтися, або наберуть силу, і потім сильну сім'ю поміняти з трутовкою місцями. Ну і основна причина, чому я вже не буду знімати відео на час війни. Ну, кожна війна, будь-яка, як починається, то політики сперечаються, сваряться, бізнесмени вкладають кошти в зброю, а матері відправляють дітей воювати. Фух. А після війни політики тиснуть руки, бізнесмени підвищують ціни на все. А матері шукають могили. Ой, у мене на війні загинула 5 травня рідна і близька людина. Батьки лишились без сина, четверо дітей.
Якось як думав знімати, то думав, простіше буде. Фу. Четверо дітей сиротами. Жінка вдвоє. Всім миру. Ой, зустрінемося після перемоги, надіюсь.